Я знайшла ідеальний комплексний догляд за волоссям від корейського бренду Daeng Gi Meo Ri. Спеціально розроблений шампунь для профілактики та лікування випадіння волосся. Шампунь не тільки дбайливо очищує і нормалізує жировий баланс шкіри голови, але й завдяки регенеруючим властивостям чудово лікує та відновлює пошкоджене волосся. Регенеруючий інтенсивний кондиціонер завдяки високому вмісту природних рослинних екстрактів, кондиціонер інтенсивно зволожує волосся, робить його слухняним та шовковистим. Регенеруюча емульсія проти випадіння волосся зміцнює волосяні фолікули та стимулює ріст. Інтенсивно живить шкіру голови завдяки вмісту більш ніж 40 лікарських трав. Може використовуватися як профілактичний засіб проти випадіння волосся. Есенція проти випадіння волосся зміцнює корень волосся та цибулину, надає волоссю неймовірний блиск та шовковистість. Користуюсь сама, рекомендую і вам. Цей набір проти випадіння волосся просто неймовірний. Якщо використовувати цей набір на постійній основі, дуже швидко можна помітити неймовірний результат. Придбати продукцію можна у будь-якому об'ємі. 500 мл шампунь та кондиціонер, 300 мл шампунь та кондиціонер, 145 мл, дуже зручно. Та самий маленький набір – це по 50 мл. Придбай, пробуй та насолоджуйся результатом. Твоє волосся скаже тобі дякую.